Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І перед початком ролику я хочу попросити підписатись вас на канал, поставити лайк та залишити коментар. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти, як виводити свої кошти з безкоштовної N F T гри CantinaRoyal. І в цій грі ми будемо заробляти такі монетки, як C R T. C R T зараз торгується чуть більше п'яти центів і торгується на такій біржі, як M E X. Далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте вже на сам сайт гри. Тут ми бачимо, що ми можемо заробляти free to play, тобто безкоштовно, і за що того, що ми куплятимемо тут N F T і будемо здавати їх в оренду або грати самі. Далі переходимо вниз і тут бачимо, що ми можемо встановити собі гру на П К, мобільний телефон або використовувати браузерну версію. І так як вже в мене ця гра встановлена на П К, я просто перейду на веб-версію і покажу, що робити далі. Далі ви реєструєтесь тут за допомогою емейла, вводите емейл, підтверджуєте та вже потрапляєте до самої гри. Там вам потрібно буде пройти невелике навчання. Далі ми переходимо вже до самої гри. І після входу до гри ми бачимо, що нам тут надається безкоштовний персонаж, але ми ним не можемо ще почати заробляти. Для того, щоб нам почати заробляти, ми повинні відкрити можливість оренди гравців. Щоб відкрити цю можливість, ми граємо цим безкоштовним персонажем, натискаємо Play. І за кожен бій ми отримаємо від одного до десяти ось таких черепків. Потім за ці черепки, за двадцять черепків, ми відкриваємо бокси. І в цих боксах випадають кар'єрні поінти. І за ці кар'єрні поінти ми повинні відкрити ось таку карту. Тобто набрати сімдесят п'ять кар'єрних поінтів. Це робиться дуже швидко. І після того, як ви відкрили цю можливість, ви натискаєте ось тут зверху на цю вкладку. І тут ви вже можете орендувати N F T персонажів. У мене зараз вже є орендований, він орендується на двадцять чотири години, тобто через двадцять чотири години я зможу орендувати вже іншого персонажа. Після того, як ви вже відкрили цього персонажа, ми переходимо знову в Play і вже бачимо, що у нас тут з'явилася можливість заробляти ось такі корони.
Потім ми ці корони можемо обмінювати на C R T токени. сто корон — це один C R T токен. І після того, як ви вже назбирали якусь кількість цих монет, ми можемо їх вивести. Для того, щоб вивести ці монети, ми переходимо на такий сайт, як Verco точка I O. Тут ми повинні зареєструвати за тією поштою, яка у вас в грі. Після реєстрації переходимо до сайту. І якщо ви зробили все вірно, переходимо до вкладки Аккаунт. І тут ми бачимо наші корони і скільки це в монетках C R T. Далі натискаєте на Setting. І тут нам потрібно прив'язати свій гаманець Elrond. Але для початку потрібно його створити. Для цього переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сайт гаманця. Далі натискаєте Create Owner, підтверджуєте правила, зберігаєте seed фразу, підтверджуєте, що ви її зберегли, потім там потрібно буде ввести пароль та в кінці зберегти файл з ключом для входу на цей гаманець. У мене вже цей гаманець створений, і ви після того, як створили, повертаєтесь на сайт Verco точка I O, тут натискаєте лінк, вибираєте Elrond Web Wallet і вас перенаправляє вже на сайт гаманця. Далі входимо в свій гаманець, натискаємо Select File, вибираємо файл, який ви скачали, вводите пароль і заходите до самого гаманця. І тепер ми бачимо, що наш гаманець Elrond прив'язаний. Далі, щоб нам вивести кошти, ми повертаємося до вкладки Аккаунт, натискаємо Withdraw, вибираємо кількість, яку ми хочемо вивести, наприклад, максимум. Але майте на увазі, що за вивід ви платите одну монетку C R T. Натискаєте Send, підтверджуєте. Наша транзакція опрацьовується. І все, наша транзакція опрацьована. Ми отримали чотири шістдесят п'ять C R T. Переходимо в свій гаманець Elrond. І як бачите, вже у мене тут дванадцять монеток шістдесят п'ять. Далі, щоб нам вивести ці монетки, нам потрібна біржа M E X C. Переходите за посиланням під цим відео, потрапляєте на біржу M E X C, в пошуку вбивайте монетку C R T. І як бачимо цю монетку, натискаємо депозит, генеруємо свій адрес.
Копіруємо адрес, повертаємося в гаманець Elrond. І тут для того, щоб вивести, вам потрібні будуть ці монетки L G D. Я купляв їх на біржі Binance. Вони торгуються на багатьох біржах. Зараз їхня ціна тридцять дев'ять доларів. Торгуються вони на багатьох біржах. Ну, як бачите, тут дуже велика кількість, тому кому де зручніше, там то і купляє. Я придбав їх на біржі Binance. І нам потрібна буде невелика кількість цих монет. І як бачите, в мене невелика кількість цих монеток, п'ятдесят сім центів. Далі ми нажимаємо Send. Вибираємо кількість, яку ми хочемо вивести. Я виведу все. Сюди вводимо свій адрес та натискаємо Send. Далі підтверджуємо. І все, наша транзакція в обробці. І зараз ми трішки почекаємо, повертаємося на біржу M E X. І як бачимо, наші токени вже прийшли до нас на баланс. І тут ми вже можемо їх продати або залишити на перспективу росту. Тому гра платить, але ви розумієте, що багато ви тут не зможете заробити без вложень. Але кому подобаються такі ігри, та хто хоче гарно провести час, то я думаю, що це буде гарний бонус, що ви ще щось зможете тут заробити. Так що ось такий огляд у нас сьогодні був. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.